Не вдалося врятувати. Поблизу Калуша в аварії загинула жінка та п'ятирічна дівчинка. тридцятидвохрічна коломиянка виїжджала з території А З С. Повертаючи ліворуч на дорогу, вона допустила зіткнення із вантажівкою, яка рухалась прямо. Внаслідок Д Т П водійка та двоє неповнолітніх пасажирів отримали важкі тілесні ушкодження. Їх негайно госпіталізували до лікарні. Проте врятувати жінку та дівчинку не вдалося. В реанімації лікарні наразі перебуває піврічне немовля.
Цього ж дня близько дев'ятнадцятої години сорок хвилин в Заболотові трапилася ще одна смертельна аварія. шістдесятиоднорічний керманич транспортного засобу «Шкода Октавія», мешканець Матеївської територіальної громади, не виборов безпечну швидкість руху та здійснив зіткнення із попутним автомобілем ВАЗ, яким керував сорокавосьмирічний житель Заболотівської територіальної громади. У результаті зіткнення автомобіль ВАЗ з'їхав в кювет, а керманич «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу руху, а там зіткнувся із вантажівкою МАН. Водій «Шкода Октавія» помер у кареті швидкої допомоги, а керманича ВАЗ з отриманими травмами доставлено до лікувального закладу.
Ще одна автопригода з летальними наслідками трапилась у селі Тязів Ямницької громади. шістдесятисемирічний водій автомобіля, здійснюючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з рейсовим автобусом. У результаті удару останній з'їхав у кювет та перевернувся. Троє осіб загинули на місці. Це п'ятдесятивосьмирічний водій автобуса та двоє пасажирів. Ще п'ятеро отримали тілесні ушкодження, трьох госпіталізували до лікарні. Також цей день смертельна аварія трапилась у Калуші.
двадцятип'ятирічний водій автомобіля «Опель», рухаючись лівою смугою автодороги, вчинив наїзд на шістдесятидвохрічного пішохода, який рухався по осьовій лінії розмітки у зустрічному напрямку та вийшов на смугу руху автомобіля. У результаті наїзду мешканець Калуша впав на смугу зустрічного руху, де на нього вчинив наїзд тридцятивосьмирічний керманич автомобіля «Нісан». Від отриманих травм пішохід помер дорогою до лікарні. Ще один наїзд на пішохода відбувся в Отині, що у Коломийському районі. Як стало відомо, сорокатрьохрічний водій автомобіля Volkswagen Golf, мешканець Коломиї, не обрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на дівчину пішохода.
Усіх водіїв правоохоронці перевірили на стан сп'яніння. Вони були тверезі. За фактами дорожньо-транспортних пригод поліцейські розпочали кримінальні провадження. Люся Гривик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.